Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на виховний захід «Подорож до української казки». Дайте козі три куски сала, щоб наша коза встала. Встань, козютко, подивися, по господару, по двору. В кожного народу є свої звичаї, традиції, моральні цінності. На них виростає майбутнє покоління, ними живе сам народ. І від того, якими вони є, залежить те, які вчинки в подальшому буде робити майбутнє покоління, що воно буде цінувати в цьому житті. Кожному з нас в дитинстві бабусі розповідали чарівні казки, в яких добро завжди перемагало зло. Сміливий і відважний надавав допомогу слабшому. Цінувалися такі якості характеру, як щирість, правдивість, сміливість, кмітливість та добре серце. Усі ви добре знаєте ці казки. Вони передавалися з покоління в покоління, з уст в уста, зберігаючи свою привабливість, чарівність, неповторність. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке казка. Отже, казка – це розповідний твір про вигадані події. Казка – один із жанрів усної народної творчості. На які частини умовно можна поділити казку? Зачин, основна частина, кінцівка. А ще що притаманне казці? Повтор, так? Та символіка чисел. Пригадаємо, цар мав трьох синів. Чарівна жар-птиця тричі літала до царського саду. Тричі її намагалися спіймати.
А які види казок нам відомі? Це казки про тварин, так? Фантастичні казки, соціально-побутові. Пригадайте, хто в дитинстві вам розповідав чарівну казку? Бабуся, так, найчастіше. А якою є ваша улюблена казка? Давайте подумайте над цим питанням. А чи добре ви обізнані із цим жанром усної творчості, ми зараз з вами перевіримо. Я вам буду показувати ілюстрацію до казки, а ви подумаєте, як саме вона називається. Чому гуси миються у воді, коти на печі? Це ілюстрація до казки «Жар-птиця». Так, а оце Котигорошко. Ось Летючий корабль. Так, а ось це Іван Побиван. Мишка. Курочка та півник.
Хитрий лис. Давайте з вами пригадаємо, які ж казки популярні у вашій родині. От у казках про тварин кожний персонаж уособлює якусь рису характеру. Лисичка.